Міністерство внутрішніх справ має зберегти повагу і довіру українців, а гвардія наступу повинна стати міцним елементом сил оборони. Такі завдання Володимир Зеленський дав новопризначеному голові МВС Ігорю Клименко. За словами міністра, роботи справді багато.
Перш за все, посилення бойових спроможностей Нацгвардії, Нацполіції та Державної прикордонної служби. Вже зараз формуємо гвардію наступу і маємо добровольців не просто набрати, а й в короткі терміни якісно навчити. Наступне – стабілізаційні заходи, забезпечення правопорядку та відновлення діяльності органів системи МВС на деокупованих територіях. Важливий пункт – розмінування. 30% території України потребують прискіпливої уваги всіх наших підрозділів. Кожний воєнний злочин агресора має бути якісно задокументований. Далі. Протидія корупції. Принципова, жорстка і ефективна. Всі мають чітко усвідомлювати, що корупціонери – внутрішні вороги України.